І всім привіт! Ви на каналі UkrAnts, і сьогодні буде огляд усіх колоній. Сьогодні ви побачите Camponotus herculeanus, Lasius niger, Lasius flavus, Messor structor і Tetramorium bicarinatum. Поїхали! Перша на черзі у нас колонія Camponotus herculeanus. В ній налічується два робочих, одна матка і 12 личинок, 6 з яких перебуває на стадії великих личинок, вони мають скоро сплести кокони, а ще 6 перебувають на стадії маленьких личинок. Вони ще мають рости, і потім вони сплетуть собі теж кокон. Це, напевно, вже буде весною після зимування. Наступна на черзі у нас колонія Lasius niger. В неї налічується близько 20-30 робочих і 8 маток. Ще багато коконів, ще більше личинок і яєць. Ця колонія в мене приблизно місяць, і вона є багатоматочною. Потім цих маток, ясно, вб'ють і залишиться одна плодовита, але це ще не скоро. Зараз в неї дуже багато розплоду, от ціла гора видно, народжується кожен день нові мурахи, от навіть видно одну, такий світлий робочий, і ще багато маток є. Ця колонія не голодна. Я їм давав міль, от ви бачите залишки, ще їм давав сироп, розмішую його приблизно десь одна ложка цукру і 4 ложки води. Таке співвідношення залишається дуже добрим для всіх мурах, і вони його з радістю п'ють. Це моя колонія Lasius flavus. В ній налічується 3 матки, зо 10 коконів і ще багато личинок і яєць. Її на маточній стадії не потрібно годувати, тому що матки мають запаси поживних речовин для виведення першого покоління робочих. І взагалі бажано матку не годувати на початку, просто дайте їй вивести перше покоління робочих, тоді вже годуйте. На цій колонії поки що закінчуємо, переходимо до наступної, тому що у цієї колонії поки що немає робочих. Скоро вони, напевне, появляться. В колоніях ми закінчили. Переходимо до колоній, які живуть у мене в формікаріях. Це моя колонія Messor structor.
В них багато чого нового. Перше, вони пережили вимирання першого покоління робочих. То й не дивно, тому що ці колонії приблизно півроку тому, ну, і це не дивно, що перше покоління вимирає. Бо матці потрібно перше покоління тільки для того, щоб підняти друге і подальше покоління. Далі воно їй не потрібне, і воно вимирає. Воно переважно довго не живе, і у кого є колонії месоструктор, приблизно десь 50-60 робочих, не хвилюйтесь, це норма. Ці мурахи помруть, але нові незабаром появляться і замінять їхню чисельність. І вона піде вгору, як і в мене і сталося. Теж, бачите, багато непотемніших мурах, і це нормально. Цей солдат, якого ви бачите, це із шортсів. Він потемнів вже, але не до кінця. В нього на тораксі є червоні плями. Із-за того, що, напевне, він не до кінця потемнів із-за світла. Не знаю, чи буде це продовжуватися ще довго, але цікаве у нього забарвлення. Камера цього не передає, але дійсно він червоний якби. На цій колонії ми вже будемо закінчувати. Переходимо до колонії Tetramorium bicarinatum і завершуємо відео. Наступна колонія — це Tetramorium bicarinatum. Вони зараз налічують таку приблизно саму чисельність, як і до того, тому що я їх так то й сильно білком не годую, і із-за того вони помаліше розвиваються, бо мені не треба дуже величезної колонії, яка буде займати півстола. Я їм дав недавно шершня, якого я впіймав на вулиці, і от вони як його їдять. Він доволі такий крупний. Про це буде шортс. Думаю, що сьогодні-завтра. Ось як вони його їдять. І вони виїдять його тільки до хитину, а то, напевно, що і хитину не залишиться. Просто розтягнуть його і буде валятися тільки лапи, торакс, брюхо. І може голова ще. Ця колонія налічує близько 1000 робочих. Тут зараз навіть не видно толком і розплоду, вот тільки видно, але і то під коркою мурах. Ця колонія дуже швидко розвивається, але я її контролюю, бо не хочу, як я раніше і казав, величезної колонії на пів стола. Думаю, я її відпустити потім, бо, ну, мені вони вже трохи то й надоїдають. І не хочеться, щоб вони втекли. Тим більше в мене тут стоїть 3D принтер, ще залізуть туди і почнеться коротке замикання, і принтеру прийде капець.
На цій колонії ми закінчуємо наше відео. Усім па-па! Зараз буде ще прощання. Будемо закінчувати наше відео. Надіюся, вам сподобалося. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. І ще одне, напевно, що наступне відео буде про цікавий вид Кампонотус геркуланус, саме перший, якщо щось. Ну, бо про нього нема майже ніякої інформації на Ютубі. І от буде тим більше українською мовою. Усім па-па! До зустрічі!